Анонс відео шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваше вище Я у фізичному тілі. Послання від творців дванадцятивимірного колективу. Це нагадування для майстрів світла, які вже втілилися. Ти не просто шукаєш світло, ти і є ним. У відео повне послання про пробудження свого вищого Я. Налаштування, практика, числові коди. Активаційний тон від Арктуріанської Ради п'ять. Візуальна передача світла. Прем'єра шістнадцятого червня. Канал Простір Світла. Увімкни нагадування і нехай любов веде. Анонс відео шістнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваше вище Я у фізичному тілі. Послання від творців дванадцятивимірного колективу. Це нагадування для майстрів світла, які вже втілилися. Ти не просто шукаєш світло, ти і є ним. У відео повне послання про пробудження свого вищого Я. Налаштування, практика.